Я хотів надати інформацію, що до виконання обов'язків приступив заступник голови обласної державної адміністрації САС Юрій Михайлович, а також відбулося призначення начальника управління культури Власова Олексія Анатолійовича. Перед тим, як почати нашу нараду, я б хотів би підписане мною розпорядження про розподіл обов'язків між заступниками і хотів би зачитати. За мною, головою обласної державної адміністрації, залишається департамент фінансів і додається департамент агропромислового розвитку. За першим заступником голови обласної державної адміністрації Горобцом В'ячеславом Вікторовичем департамент економічного розвитку і торгівлі, департамент капітального будівництва, управління містобудування і архітектури, управління житлово-комунального господарства, управління промисловості та розвитку інфраструктури. За заступником голови обласної державної адміністрації Сасом Юрієм Михайловичем департамент інвестиційної і інноваційної політики і зовнішньоекономічних зв'язків, департамент інформаційної діяльності і зв'язків з громадськістю, департамент цивільного захисту оборонної роботи, департамент екології і природних ресурсів, Державний архів області. Заступник голови, керівник апарату Коваль Віталій Володимирович, департамент соціального захисту населення, департамент охорони здоров'я, департамент освіти і науки, управління у справах сім'ї, молоді і спорту, управління культури, служба у справах дітей, обласний центр соціальних служб для сімей, дітей і молоді.